В умовах війни, яка вже понад 10 років триває в Україні, Фастівська громада зосередила значні зусилля на підтримці обороноздатності. Протягом року з міського бюджету на виконання завдань оборони було спрямовано понад 40 мільйонів гривень. Водночас ми не зупинили розвиток громади. Усі сили були спрямовані на пошук і залучення додаткових ресурсів. Ось лише невелика частина того, чого вдалося досягти завдяки спільній роботі команди Фастівської міської ради та виконавчих органів. Ветеранська політика. У Фастівській громаді функціонує Центр підтримки та медико-психологічної реабілітації для військовослужбовців та їх родин «Родина 450», де працює єдине вікно звернення ветерана. Також у громаді створено відділ супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, очолив який професійний військовий ветеран Ігор Халабурда. Зараз у відділі працює 6 осіб, штат буде розширюватися. Тут ветерани, військовослужбовці, члени їх родин та родин героїв на щиті можуть отримати кваліфіковану допомогу та дорожню карту для вирішення ряду питань. Фастівську громаду активно підтримують міста-побратими, яких у нас наразі 8. Від Суонлі, Велика Британія, ми отримали в тому числі медичні меблі та техніку, спеціальні засоби для самообслуговування та реабілітації. Від Валицького повіту, Польща, автомобіль. Німецькі міста Мербуш, Кемптен та Брілон передали автомобілі, медичні засоби та інвалідні візки. Серед проєктів соціальної сфери маємо ряд напрацювань. У селі Велика Снітинка Фастівської громади створено Центр підтримки сім'ї та дитини у співпраці з міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС Дитяче містечка Україна» загальною сумою понад 2 мільйони гривень. У Фастівській громаді функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, для якої за донорські кошти придбано авто на суму 1 мільйон 400 тисяч гривень та денний центр соціально-психологічної допомоги з кризовою кімнатою. Для їх облаштування було залучено більше 2 мільйонів гривень. Завдяки участі громади у міжнародному проєкті «Психічне здоров'я для України» у Фастові відкрито будинок підтримного проживання особам з інвалідністю з комплексом заходів з наданням місця проживання, навчання, розвитку та підтримки навичок самостійного проживання. Залучені кошти для реалізації даного проєкту понад 4 мільйони гривень. Також у громаді функціонує соціальне таксі, яким можуть скористатися люди з інвалідністю, в тому числі діти, особи з вадами опорно-рухового апарату, інші соціально вразливі категорії населення. Дана послуга надається в межах Фастівської громади не більше 3 разів на місяць.
В рамках проєкту «Адреса дитинства», що реалізується благодійною організацією Фундацією Олени Зеленської, у Фастові будується дитячий будинок сімейного типу, в якому проживатиме 10 діток-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А за кошти Київської обласної адміністрації буде придбано дитячий будинок сімейного типу для родини Гутевичів, в якій наразі виховуються четверо дітей-сиріт. Фастівська громада також працює у напрямку антикорупції. Протягом 2024 року у громаді було реалізовано відповідний проєкт спільно з Радою Європи. Загальна сума залучених коштів – 780 тисяч гривень. В рамках проєкту було проведено опитування, ряд навчань, зокрема для мешканців сіл, створено чат-бот та антикорупційний кодекс Фастівської громади. Проекти в сфері медицини. Значна кількість проєктів у Фастівській громаді реалізовується за підтримки USAID. Один з них – простір «Дбаю про себе». Для потреб громадян облаштовано два кабінети з психологічної підтримки в приміщенні колишньої залізничної лікарні. В рамках проєкту «Час на себе» за кошти донорів, а це більше 120 тисяч гривень, облаштована локація в парку «Європейський». За підтримки Міжнародного фонду відродження, а це понад 150 тисяч гривень, у громаді реалізовано проект «Наша нова громада», в рамках якого було проведено ряд навчальних зустрічей та активностей для молоді, для людей старшого віку, школярів. До ряду реалізації проєктів активно долучаються фахівці медичної галузі. Так, сімейні лікарі та медсестри пройшли навчання. В рамках проєкту ПМД+ було облаштовано кабінет оптометрії та придбано необхідне медикам обладнання на суму понад 1 мільйон 350 тисяч гривень. А в проєкті «Мультидисциплінарна модель підходу до надання послуг» на суму 1 мільйон 251 тисяча гривень було облаштовано 5 кабінетів, один з яких для ветеранів. Також лікарі здійснювали виїзди до сіл громади, проводили огляди пацієнтів тощо. В селі Фастівської громади Мотовилівці було відкрито амбулаторію первинної медичної допомоги. Для цього Київська обласна державна адміністрація виділила кошти в сумі понад 9 мільйонів гривень. Зараз в громаді працюємо над розгортанням реабілітаційного відділення на базі Фастівської багатопрофільної лікарні. Для цього від місцевих підприємців залучено понад 2 мільйони гривень. Проекти у сфері будівництва. Цього року у Фастові був зданий в експлуатацію багатоквартирний будинок по вулиці Героїв-Прикордонників, 2, загальна площа якого складає 3848 квадратних метрів та налічує 60 квартир. Також у Фастові створюються робочі місця. На території індустріального парку компанія «Юнівест Маркетинг» будує підприємство з випуску екоупаковки, а компанія ФПК здійснює роботи з будівництва цеху з виробництва Виробів з паперу та картону. Загальна вартість вкладених інвестицій становить близько 55 мільйонів гривень. Інфраструктурні проекти. У Фастові вперше в Україні реалізовано проєкт управління відходами під керівництвом Північної екологічної фінансової компанії «Нефко». За кошти Європейського Союзу до громади було передано 615 металевих євроконтейнерів для побутових відходів, контейнери для збору пластику та скла, 4 сміттєвози та 1 бульдозер. У співпраці з Міжнародною організацією з міграції для потреб парку «Європейський» на суму понад 450 тисяч гривень було придбано садовий міні-трактор з усім необхідним навісним обладнанням. За грантові кошти, надані німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ на суму 80 тисяч євро, модернізовано систему опалення Фастівського академічного ліцею номер 2, замінено труби, здійснено утеплення приміщення, закуплено інверторний тепловий насос. Київською обласною радою Фастівській громаді передано поліетиленові труби протяжністю 5 кілометрів, каналізаційно-насосну станцію, воднорозподільчий та розподільчий пункти, повітродувки та інше обладнання для комунального підприємства «Фастівводоканал» загальною вартістю понад 14,5 мільйонів гривень. Також отримано електрообладнання – 12 трансформаторів на загальну суму понад 12 мільйонів гривень у рамках надання урядом Німеччини гуманітарної допомоги. Та розпочато роботи із встановлення когенераційної установки вартістю понад 45 мільйонів для забезпечення електроенергією і теплом закладів охорони здоров'я, яка надана USAID в рамках програми «Проєкт енергетичної безпеки». Сьогодні ми також працюємо у проєктах за програмою відновлення України. За кошти Європейського інвестиційного банку у нас буде реконструйовано об'єкти: Фастівський академічний ліцей номер 9 на суму 44 мільйони 548 тисяч гривень, каналізаційно-очисні споруди на суму 228 мільйонів 761 тисячу гривень. Та буде здійснено капітальний ремонт головного лікувального корпусу Фастівської лікарні на суму 222 мільйони 319 тисяч гривень. Крім того, цього року розпочалося будівництво контейнерного терміналу «Фастів», сучасного логістичного комплексу для виконання операцій, пов'язаних із контейнерними перевезеннями до країн Європи, Азії та Африки. Та розпочалися роботи із облаштування території колишнього військового містечка. Допомогти нам з цим погодилися Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Наразі з експертами проводиться обстеження наявних будівель та споруд з подальшою метою будівництва на тій території житла, зокрема і для переселенців.
Робота триває, і Фастівська міська рада та її виконавчі органи продовжують співпрацювати з міжнародними організаціями, щоб залучати ресурси для розвитку громади.